Христос посеред нас, шановні телеглядачі. З вами, як і завжди, о цій порі, Православний вісник, програма про вищу небесну ціль нашої земної життєвої подорожі. І допоможуть нам її віднайти наші співвітчизники, прославлені церквою, тобто усі святі, які просяяли на Русі, саме їхню пам'ять ми урочисто звершуємо сьогодні, другої неділі після П'ятидесятниці. І цим констатуємо результат сходження Духу Святого на апостолів, а через них і на наш народ, який прийняв це освячення вже понад 1000 років тому. Адже нам варто пам'ятати, що Україна була та залишається справжньою, повноправною спадкоємицею святинь Київської Русі. Тож не втрачаємо свого духовного первородства та вшануємо усіх руських святих, згадавши, як проросло крізь століття зерно, посіяної ними в нашій вітчизні православної віри. І для цього завітаємо з нашими журналістами на випускні до київських духовних шкіл. Долучимося до свіжої порції новин про те, як провели минулий тиждень українські віряни. Зазирнімо у щасливі дитячі очі на незвичайному святі. Щоб стати святим, потрібно скласти багато іспитів. Правда, замість білетів доводиться відповідати на виклики, поставлені в школі християнського життя. Але для того, щоб не провалити ці іспити, потрібно мати певні знання з духовних дисциплін. І якщо для звичайних мирян це, як правило, лише основи віровчення, то для їхніх пастирів усе набагато складніше. Адже вони перед самим Богом відповідають за міцність та осмисленість віри їхніх парафіян. Якось почув пропозицію одного солідного священника-викладача. Ось ми приходимо до лікаря та часто бачимо в його кабінеті усі дипломи, свідоцтва та нагороди, які засвідчують високу кваліфікацію. А побачивши, вирішуємо довірити йому своє лікування. То добре було б зробити щось подібне і на наших парафіях. Наприклад, приходить людина до священника на сповідь, а на стіні атестат пастиря. І в ньому всі його оцінки з догматики, зі знання священного писання, з основ психології. Сама ідея мені здається непоганою, проте будь-який атестат не замінить спілкування з живою особистістю. Тому сьогодні я хочу запропонувати усім вам, шановні глядачі, самим оцінити наших майбутніх пастирів, завітавши на випуск до Київської духовної академії та семінарії.
Ось вони, випускники 2017-го, щасливі й сповнені надій, спільне фото на згадку. Вже позаду роки навчання, а для декого й черговий етап у навчальному процесі.
Для мене навчання насправді не завершується, тому що я ще з Божою допомогою збираюся поступати в аспірантуру Київської духовної академії. І знаєте, як шлях до Бога, він є безкінченним. Тому і духовна освіта, я знаєте, як все життя вчишся і ніколи не навчаєшся. Тому вона продовжується, і моє перебування в стінах Київської духовної академії на цьому не завершується.
Сьогодні у нас хвилюючий день, Душа переповнюється радістю і водночас і трошки є смутку, тому що деякі брати поїдуть, деякі брати лишаються наші, хто йде в академію. Але будемо кріпитися. Духовні школи для нас являються дуже невід'ємною частиною нашого життя, і вони закарбувались в нашій пам'яті на все життя, тому що саме в духовних школах ми отримуємо той фундамент, завдяки якому ми маємо, на якому ми маємо будувати своє майбутнє, своє пастирське служіння.
А ми тим часом повернемося у не таке вже й далеке минуле. Рік 2013, 1 вересня. День знань припав на неділю, і ті, кому пощастило бути зарахованими до київських духовних шкіл, урочистою ходою йшли на ближні печери, щоб помолитися духовному покровителю цього навчального закладу. Така традиція. І, мабуть, що не злічити, скільки ж студентів вклонилися преподобному за 400-літнє існування київських духовних шкіл. 4 роки тому у Лаврському храмі всіх преподобних Печерських разом із студентами та учнями молилися і рідні. Владика-ректор Високопреосвященніший Антоній давав юнакам перші настанови.
Пребывание в ваших духовных школах – это не только взросление, не только получение интеллектуального багажа, это становление вас как добрых христиан, тех христиан, которые очень скоро будут руководить духовной жизнью людей, будут вести человека ко спасению.
А потому митрополит Антоній поблагословив усіх на подальші труди, окропивши кожного святою водою. Швидко сплив час навчання, і от уже пролунав для них дзвоник останній. Напередодні випуску підсумкова вчена рада, яку очолив предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій, визначила, завершився 2016-2017 навчальний рік, за який стаціонар київських духовних шкіл підготував 74 дипломованих спеціалісти, а заочний відділ – 114. Засідання було урочистим. Професорсько-викладацька корпорація вітала з десятиліттям ректорства митрополита Антонія. Ну, а вже за 2 дні в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, саме на День всіх святих, серед учасників Божественної літургії, яку очолював блаженніший митрополит Онуфрій, були й цьогорічні випускники київських духовних шкіл та їхні рідні. Минулого року було започатковано традицію влаштовувати урочистий випускний акт у головному храмі Лаври. Після літургії було звершено подячний молебень з нагоди закінчення навчання.
Ректор Київських духовних шкіл, керуючий справами нашої церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який упродовж всіх років навчання був для вихованців і добрим наставником, і мудрим порадником, звернувся до випускників з напутнім словом. Він закликав їх мати за приклад служіння архіпастиря.
І сьогодні такий день, коли вони чекають від вас, як свого предстоятеля, як від свого рідного духовного батька, ті слова, з якими вони підуть на проповідь Христової істини.
Вітаючи майбутніх пастирів, першосвятитель нагадав юнакам, що до отриманих знань слід долучити також святість життя.
Щиро вітаю вас, дорогий владика ректор, всіх викладачів, всіх випускників наших духовних шкіл з сьогоднішнім днем, коли ми завершили свій учбовий процес, всі склали іспити, іспити на знання, і тепер багато випускників нашої школи підуть вже на самостійне служіння, самостійне життя.
Завершилося святкування врученням дипломів. Першими їх одержали найкращі випускники Київської духовної академії та семінарії. До слова, багато хто з них вже має вищу світську освіту. Випускники дякували своїм викладачам за науку та за опіку, яку відчували в стінах київських духовних шкіл упродовж усіх років навчання. На подвір'ї перед Успенським собором було гамірно, випускники вітали один одного, а викладачі та батьки зичили їм Божої допомоги.
Зараз, як ті колись таланти, які батьки нам віддали, ми повертаємо їм їх. І ми надіємося, що все те, що почули, чому навчилися тут ці молоді люди, студенти, вони понесуть в світ. Вони навчать своїх ближніх, своїх дітей, тих людей, які будуть з ними спілкуватися. А саме головне, щоб вони берегли канони церкви, щоб вони охороняли, оберігали її від усякого зла, від нападків, щоб вони навчили всіх всього самого хорошого, і щоб Господь благословив їхнє життя і всіх тих, хто буде з ними спілкуватися.
Знаєте, теперішній час нелегкий є, але якщо людина надіється на Бога і спирається на Бога, то все в неї вдається. І, знаєте, такий Серафим Саровський колись сказав, що спасися сам і біля тебе тисячі спасуться. То дай Боже, щоб ми цих правил і законів церкви завжди дотримувалися. Бажаю всім випускникам, щоб їх в нелегкому житті, але легке тоді буде, коли вони будуть з Богом. Здоров'я всім, благополуччя, много-много літ.
Триває перший літній місяць, а разом із ним Петрівка або ж Апостольський піст. Його мета, як і будь-якого іншого посту, допомогти нам пройти духовне очищення через утримання та самообмеження та перерозподілити час, відвівши значно більше на наші духовні потреби, на молитву, читання Євангелія, на самовдосконалення. Проте, чи впливає піст на зовнішній бік життя вірянина? Чи відрізняється, так би мовити, постовий набір справ вірянина від звичайного? Щоб отримати відповідь, пропоную порівняти, з яких справ, вчинків та подій складалося життя вірних Української православної церкви до посту та, власне, минулого тижня, який став початком Петрівки.
У столичному будинку кіно на тижні відбулася презентація фільму «Українська православна церква у вірі та істині». Кінострічка присвячена 25-літтю Харківського архієрейського собору 1992 року. Фільм створено за благословенням предстоятеля нашої церкви, який і відкрив презентацію.
Отці, браття, сестри, в цей рік ми святкуємо 25-літній ювілей Харківського архієрейського собору. Собору, який відкрив нову сторінку життя і служіння нашої Святої Української Православної Церкви. На Харківському соборі було обрано предстоятелем Блаженнішого Володимира Сабодана, митрополита Київської всієї України, який більше 20 років очолював нашу церкву, при якому було зроблено дуже багато позитивного, доброго і світлого. І ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Господь дав нам моральні сили, фізичні сили, розумові здібності розібратися в тих обставинах, в яких ми очутилися після розпаду Радянського Союзу. І ми змогли, зберігаючи істинну віру, зберігаючи канонічність нашої церкви, знайти той шлях соборного служіння, управління церквою, який природний для самої церкви. І я хочу побажати всім нам, дорогі брати і сестри, Щоб ми були хранителями тих традицій і тих правил, які підтвердив і підкреслив Архієрейський собор у місті Харкові. Це традиції, які допомагають людині в цих складних життєвих обставинах, в яких ми опинилися, зберігати свою людяність, зберігати свою вірність Богові, не озлобляючись на те, що біля нього твориться. Я бажаю всім нам, щоб ми своє життя будували саме на засадах любові. Її сьогодні так нам всім бракує. І тоді буде і благословення Боже на кожному із нас, на нашій рідній батьківщині Україні. І Господь все управить, що буде добре, гарно і світло. Всіх вас вітаю з ювілеєм.
Виступаючи перед залом, блаженніший владика Онуфрій наголосив на неоціненній спадщині, яку залишив нащадкам Харківський архієрейський собор. У залі були присутні керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії, а також представники духовенства та парафіяни столиці. Фільм складається з трьох тематичних блоків, які містять коментарі професорів Київської духовної академії та ієрархів помісних православних церков.
І архієреї цього собору.
Стрічка розповідає як про догматичні засади церкви, так і проводить екскурс від історії становлення і до сучасного стану вселенського православ'я. Не обійшов фільм і проблем в Українській православній церкві, що виникли внаслідок церковного розколу в Україні. У Києво-Печерській лаврі вшановували пам'ять преподобного Агапіта, лікаря безвідплатного. Божественну літургію в трапезному храмі обителі, що правилась архієрейським чином, очолював намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Богослужіння звершувалось перед святими мощами преподобного, що спочивають на ближніх печерах, а у день вшанування були перенесені до трапезного храму. Преподобний Агапіт – один із перших медиків Київської Русі. Народився він в XI столітті у Києві. Відчуваючи внутрішній поклик, майбутній подвижник віри Христової прийшов до ігумена Києво-Печерської лаври преподобного Антонія та став його відданим учнем. Саме від нього Агапіт навчився зцілювати хворих, хоча дар зцілення, безумовно, дається Божою силою.
Пускай преподобный выслушает все наши молитвы, а вы просите, верьте и получите. Только просите с умом, как говорят святые отцы, зная, что тебе необходимо.
По божественній літургії, учасниками якої була лаврська братія та численні богомольці, відбувся хресний хід з мощами преподобного Агапіта Печерського на ближні печери. Там перед Хрестовоздвиженським храмом монастиря відбувся молебень, а всі охочі мали змогу вклонитися святині. Православна Одеса молитовно вшановувала пам'ять святителя Інокентія Борисова, архієпископа Херсонського і Таврійського. Урочистості очолив керуючий Одеською єпархією митрополит Агафангел. Традиційно божественна літургія правилась у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста. Саме тут свого часу звершував богослужіння святитель Інокентій, якого називали світочем церковної проповіді та вчителем благочестя. У своєму архіпастирському слові до священнослужителів та численних вірян митрополит Агафангел назвав святителя Інокентія не тільки мудрим архієреєм, великим ритором, якого шанували всі одесити, а й істинним миротворцем років Кримської війни.
Святитель Иннокентий является одним из замечательных и знаменитых людей XX столетия. Он занимал различные кафедры на нашей святой земле, в Вологде, Харькове и последнее в Одессе, но он всегда был светильником, настоящим на свечнице, который освещал пути миллионам людей, жаждущим спасения.
Традиційно у день пам'яті святителя Інокентія, якого вважають покровителем Одеси, відбувся хресний хід з його святими мощами навколо Спасо-Преображенського собору міста.
З якого вікового моменту розпочинається повноцінна людина? Зараз в це навіть важко повірити, але в дохристиянську добу діти в цю категорію не потрапляли. Пригадую лист одного римського патриція своїй вагітній дружині, в якому люблячий чоловік турботливо перепитує, як вона себе почуває, після чого дає розпорядження. Як народиться хлопчик – залиш, ну а як дівчинка – то викинь. Все змінилося з початком нової ери, з приходом на землю Господа Ісуса Христа. Бог, який втілився у безпорадне немовля, змусив змінити ставлення людства до найменш захищеної його частини. А потім, коли Христос побачив, що учні забороняють батькам приносити до Спасителя малечу, пролунали знаменні слова: «Дозволяйте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Небесне».
Тож християнство пішло далі. Воно вже давно констатує, що невід'ємне право на життя і турботу дитина отримує ще до свого народження, тобто від самого моменту зачаття. Україна разом із усім світом відзначала Міжнародний день дитини. Не стала осторонь і Українська православна церква, і сьогодні ми розповімо вам про незвичайне свято «Діти Божі», з якого повернулася наша знімальна група.
Дитинство – безтурботна пора, але закарбовується у пам'яті на все життя. Днями наша знімальна група побувала на одному з дитячих свят, яке, певно, ніколи не забудеться його учасникам. Під девізом «Всі ми Божі діти» в Київському міжнародному центрі культури та мистецтв проходив фестиваль. З благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, організаторами були Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, благодійний фонд святих благовірних князів Бориса та Гліба та громадська організація «Божі діти».
Сьогодні надзвичайний день, день, який нагадує нам про те, що діти являються самим великим скарбом людства на землі. Українська православна церква, розділяючи турботу і відповідальність за долю підростаючих громадян нашої батьківщини, завжди піклується про їхню освіту і здоров'я, всіляко допомагає дітям та їхнім сім'ям, які потрапили у важку життєву ситуацію, дарує любов і тепло позбавленим батьківського піклування. Церква не розділяє дітей на своїх і чужих. Всі діти наші, і ми відповідаємо за них.
Благодійний фест наша церква проводить вдруге. Юні учасники свята помітно хвилювались, особливо перед виступами на сцені. Що ж до організаторів, то вони подбали про те, щоб фестиваль став справжнім святом для дітей.
Учасників дуже багато. В основний акцент ми ставимо на дітях-сиротах, дітях з дитячих будинків. Но так як сьогодні ми не маємо змозі їх всіх привезти з дитячих будинків, тому що треба спеціальне розрішення. Но привозяться ті діти, які живуть в сім'ях, но діти, сироти без батьків. Тобто або воспитуються бабушка, дідушка, або якісь рідні, близькі.
Ці танці не могли не зворушити.
Танцювальний клуб «Березіль» був створений для людей з інвалідністю і не тільки. Хореограф Олена керує студією вже понад 10 років.
Якщо говорити про такий вид спорту, яким ми займаємося, танцями на візках, який вже став паралімпійським видом спорту. На жаль, в Паралімпіаді ми не беремо участь, але Паралімпійський комітет, він повністю нас підтримує.
Вражала солов'їним співом Олеся з Донецька. Вона співає змалечку.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Я почала співати з 5 років, а замітив цей талант мій керівник у садку. Вона це розказала моїм батькам, та з цього я почала співати.
Крім маленьких талантів виступали і відомі українські зірки. Радо зустрічали глядачі переможця одного з талант-шоу України отця Олександра Клименка.
Зацвітає полуниця, знову рідна хата сниться, і лелека, що кружля навкруг двора, благовіст луна дзвіниці, чути голос, як росицю. Уставай, синочку, Боже, пора.
Захід такого масштабу – справжня подія для дітей. Його організатори вважають, що такі фести треба влаштовувати частіше.
Щодо цікавих колективів, в принципі, всі дуже цікаві, всі дітки дуже талановиті. Приїхали до нас з усіх куточків України. Вони були не тільки споглядачами фестивалю, а ще й виступали на сцені, показували свої таланти. Це були і танцювальні, і вокальні номери.
Як добре, що на світі є любов. Такі слова лунали на початку концерту, а ми їх хочемо додати на завершення. З радістю чекатимемо проведення фесту наступного року.
Ось і спливли, наче одна мить, дорогоцінні хвилини нашого сьогоднішнього спілкування. А це означає, що програма «Православний вісник» та її колектив прощаються з вами, шановні глядачі, до наступного тижня. І наприкінці традиційні кілька слів. Ще раз вітаю вас із неділею всіх святих, що просяяли на Русі, та закликаю бути гідними своїх великих співвітчизників. А ще пам'ятати про те, що святість – це не абстрактне поняття. Це той стан людини, який виникає тоді, коли ми здатні відповідними діями підтверджувати свою віру, коли ми, не відкладаючи на потім, беремо свого хреста та йдемо за Господом, коли намагаємося кожен свій вчинок і кожне слово узгоджувати з Божою правдою. Тож спробуймо зробити певне зусилля в цьому напрямку. Адже піст, який зараз триває, дає усім нам додаткову можливість проявити нашу віру в Христа обмеженням у споживанні та справами любові. І нехай наші святі допоможуть нам у цьому красномовним прикладом і своєю палкою молитвою. Христос посеред нас і є, і буде.